Класно, сонечко світить, пташки співають, я в Сумах, значить, живем. Все рідне, все своє і е, всі свої. Знаєте, що не можна було відчути в Гамбурзі, то що там всі не свої, більшість не своя, а, а тут всі свої.
Так, сімнадцятирічний Нікіта Сема говорить про перші відчуття від повернення до рідних Сум. Хлопець майже два роки провів у Німеччині. Виїхав туди із мамою та молодшим братом тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого. Їхати ризикнули після російського бомбардування міста. Рушили, згадує Нікіта, не зеленим коридором, а за власним маршрутом.
Чули тоді і бачили ті кадри, коли неодноразово обстрілювали е, живі коридори, зелені коридори. Було прийнято рішення просто їхати, е, куди очі бачать. Я пам'ятаю, як ми е, сідали і так передивлялися перед дорогою е, телефони, аби не було е, занадто е, таких е, а-ля русський воєнний корабль і тому подібне, тому що, не дай Боже, російський якийсь блокпост побачить це, незрозуміло, що буде.
Шлях до Німеччини тривав приблизно чотири дні. Перші тижні за кордоном виявилися емоційно важкими, згадує Нікіта.
Пам'ятаю, сидів на ліжку і дивився в вікно, того що читав новини. Якась була така, не знаю, ступор такий після е, цих всіх подій, нерозуміння, де ти, що ти і чого воно то все відбувається таке.
Усвідомлення, як саме можна бути корисним за межами держави та що треба робити, прийшло трохи згодом, ділиться юнак.
Придумались у мене перформанси про Україну. А, та е, перший був перформанс, е, називався «Час іде». Е, задумка була, що ми е, нагадуємо німцям, що е, час іде, і в той час, коли вони просто йшли центральними вулицями свого міста, вони бачили, як е, стоять десяток людей е, у крові е, з надписом «Скільки днів вже триває війна, скільки дітей померло, скільки мирних людей було вбито».
Подібні заходи Нікіта влаштовував кілька разів на тиждень. Трохи пізніше почав збирати на дрони військовим. Звіти про зібрані кошти публікував у соцмережах.
Я вірю, що не лише донатами, але ще й таким тиском публічним допомагала Україні всі ці два роки. Я сподіваюся, що всі ви потім завітаєте в місто Суми і побачите його такою красою, яким воно є насправді. У мене ось тут на серці висить значок «Суми в моєму серденьку».
Ці слова Нікіта говорить незадовго до прощання зі своїми гамбурзькими друзями та поверненням в Суми. Тут юнак планує закінчити школу, вивчитися на актора та й надалі допомагати військовим.
Я дійсно за цей час впізнав, про що казав Шевченко, про цю Про це життя на чужбині. Ось. І в першу чергу мені просто хотілося повернутися додому.
Повернувся Нікіта другого березня, п'ятого відсвяткував своє сімнадцятиріччя. Наступної ж ночі Суми атакували російські безпілотники.
Якщо через якийсь проміжок часу це, не дай Боже, буде продовжуватись і е, держава скаже, що вона потребує мене, то я знаю точно, що якось тікати кудись, переховуватись я не буду. Е, не знаю, скільки від мене буде толку там, але е, ну, треба піду.
Сумувати за Гамбургом з його дощовою погодою навряд чи буде, посміхається Нікіта. А от за командою однодумців – так. А ще мріяти, щоб наступний вісімнадцятий день народження зустріти без обстрілів. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.